Всіх вітаю з А Т Б. В відділі побутової хімії та косметики також гарні акції сьогодні почалися. Акції будуть діяти з другого по шосте січня включно, всього п'ять днів, а вже в наступний тиждень вони почнуться в середу, як зазвичай. Дивіться, яка класна знижка, ну дійсно гарна. Ось отакий засіб для е, гель для прання коштує сто тридцять три гривні за чотири кілограми зі знижкою сорок один відсоток. І дуже гарні пропозиції від ось бренд Wash Free. Засіб для прання, гель для прання чотири кілограми за сто тридцять три гривні. Ну, я вважаю, що це прям дуже-дуже добра ціна. сорок один відсоток знижки. Також бачу, що є акція на такий гель для прання універсальний два і один кілограми за вісімдесят п'ять дев'яносто. Ще щось намальовано, капсули. І капсули для прання також від Wash Free чотири в одному, сто сорок дев'ять гривень за упаковку аж дев'ятнадцять штук. Ні, дійсно, ці три акції на Wash Free дуже добрі. Капсули від Ariel зі знижкою сорок вісім відсотків, дев'ятнадцять штук за ціною триста дев'ять гривень. Порошок пральний від Echosavix Автомат півтора кілограма, сто тридцять сім рівно. Далі порошок Echosavix Fresh Premium, також автомат Color, двісті сорок дев'ять гривень за три кілограма. І знову Echosavix, тут чотири з половиною кілограма, преміум автомат синтетичний триста дев'яносто вісім п'ятдесят. Знижка на Гала Аквапудра, французький аромат, кіло вісімсот, двісті дев'ять гривень. І двісті сімдесят дві гривні французький аромат, так, аквапудра два і сім кілограма за двісті сімдесят дві гривні. Плямовивідник від Оксі, ось такий сухий, колор, двадцять шість сорок за двісті грам. Ого, яка знижка на Ваніш, да? Така велика Ваніш, ось оцей в баночці, Оксі Екшен, яскраві кольори, сухий, з ви-, з видалення плям з тканин чотириста сімдесят грам за сто дванадцять гривень замість двісті сорок чотири. Дивіться, яка супер пропозиція. Пакети для сміття від Файно величезні, сто шістдесят літрів, десять штук, ціна сто гривень вісімдесят копійок. Також в акції пакети для сміття на шістдесят літрів від Фрекен Бок на велике відро з ручками тридцять три дев'яносто, а за скільки шістдесят літрів, а скільки п'ятнадцять штук з ручками тридцять три дев'яносто. Скотч від «Своя лінія», канцелярський, сорок п'ять метрів, ч-, е, с-, ну, сорок вісім міліметрів він в ширину, двадцять гривень тридцять копійок. Два види ламп від «Своя лінія» світлодіодних, цоколем Є двадцять сім, тридцять п'ять шістдесят. Далі розумний вибір – це у нас валик для чищення тканин. Ось такий валик двадцять гривень дев'яносто копійок. І дві запасочки до нього двадцять п'ять сорок зі знижкою. Нагадую, свічки, які розбирають, як бачите, господарські три штуки за двадцять п'ять сорок. Гарна пропозиція. Серветки паперові, одношарові, білі. двісті штук в пакуванні розміром двадцять три на двадцять три. Ціна за двісті штук тридцять чотири п'ятдесят. Таке яскраве пакування, гарненьке. Серветки вологі, бавовна бамбук, п'ятнадцять штук, вісім гривень десять копійок. Є також антибактеріальні, ціна за п'ятнадцять штук вісім гривень також. Серветки косметичні, кольорів тут, ну так, є якийсь вибір кольорів. Білі, сто п'ятдесят штук, двохшарові, тридцять два п'ятдесят, зі знижкою двадцять сім відсотків від Elite Soft. Тут у нас рушники паперові від «Своя лінія», два рулони, два шари. Так, не бачу, скільки відривів, тридцять чотири п'ятдесят. Якось не, не зрозуміло, але такі вони як міцненькі виглядають. Туалетний вологий папір від Зєва. Так, тут сорок два листа, ціна зі знижкою шістдесят один дев'яносто. І далі папір туалетний від Обухів. Ось цей Обухів, шістдесят п'ять метрів, ціна тринадцять гривень вісімдесят копійок. Папір від «Своя лінія», чотири рулони, кольоровий, двохшаровий, кольоровий з тисненням, тридцять п'ять п'ятдесят. Всіх вітаю з магазину А Т Б. Хочу зробити огляд на акційні пропозиції у відділі побутової хімії та косметики. Акції почалися сьогодні, другого, і будуть діяти по шосте січня дві тисячі двадцять шостого року, включно у всіх магазинах А Т Б. Акції діють тільки п'ять днів, почалися в п'ятницю, але наступні, як зазвичай, почнуться вже в середу, як і було до цього. І так уже новий товар тут з'явився і зразу його поставили на акцію. Фольга від «Своя лінія» алюмінієва з тисненням двадцять метрів, ціна сімдесят гривень сорок копійок. Мінус тридцять відсотків знижки на рукав від «Своя лінія» для запікання три метри, одинадцять гривень п'ятдесят копійок. Ну, добра пропозиція. Також пергамент від «Своя лінія», силіконізований п'ять метрів для випічки, без гільзи, п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. І плівка від «Своя лінія», я так розумію, також плівка. Пакувальна стреч вісімдесят метрів за ціною сорок гривень дев'яносто копійок. Невелика знижка дванадцять відсотків саме на Доместос хвойна свіжість, один літр за ціною сто двадцять вісім сімдесят. Також сьогодні почалася знижка на оцей засіб Galax для миття ванної кімнати п'ятсот грам вісімдесят один тридцять зі знижкою двадцять два відсотки, також підходить для сантехніки.
Два види засіб для миття посуду є з алоє вера і бальзам. Ось такі засоби двадцять п'ять дев'яносто за п'ятсот грам. Ну, також гарна пропозиція. Далі в акції мийний засіб від «Розумний вибір» для очищення унітазу. В асортименті є аромат океан, тропічний, квітів, буску сімнадцять тридцять за сорок грам. Дитяче мило з екстрактом ромашки та дитячим кремом від Міні-Бі двісті вісімдесят грам за тридцять шість п'ятдесят, чотири, тут чотири кусочки по сімдесят грам. Пару два види, є перлини, є орхідея. Ціна за сто сорок грам, оцей такий великий шматочок, двадцять три двадцять. Від Тео Бебі мило рідке п'ятдесят гривень дев'яносто копійок за чотириста грам. Мило рідке антибактеріальне від «Своя лінія» запасочка чотириста шістдесят грам за двадцять шість п'ятдесят. Ой, тут вообще супер пропозиція, чотириста шістдесят грам мила від «Розумний вибір» дев'ятнадцять гривень тридцять копійок. Просто тут ось, бачите, без такого от треба обрізати, а тут більш зручна упаковка. Крем для рук від «Своя лінія» в асортименті, різноманітні аромати, тут і манго, і авокадо, вісімдесят грам, двадцять гривень тридцять копійок. Найбільша знижка у відділі шампуню, саме на шампуні Dove, мінус тридцять два відсотки. Ось таке інтенсивне відновлення, сто двадцять шість дев'яносто за чотириста грам. Така ж ціна куркума і кокосова олія. І також чотириста грам, розкішний об'єм сто двадцять шість дев'яносто. Тут мінус тридцять два відсотки знижки на Head and Shoulders проти лупи, свіжість цитрусова, ментол сто двадцять сім рівно за триста мілілітрів. Маска, кератин, колаген та гіалурон-, гіалуронат натрію сімдесят дев'ять дев'яносто за п'ятсот грам від Kallos. Така лінійка, е, з'явилася, називається Romantic Professional. Є шампуні і бальзами. Бальзами поставили на акцію. Саме бальзам, відновлюючий біотін. Ціна за вісімсот п'ятдесят мілілітрів сто чотири гривні. Я подивилась, це виготовляють в Польщі. Також сьогодні почалась акція на дезодорант спрей від Арко чоловічий. сто п'ятдесят мілілітрів, шістдесят чотири дев'яносто, знижка тридцять вісім відсотків в асортименті. І Арко кулькові також в асортименті п'ятдесят мілілітрів, сорок дев'ять дев'яносто. За тридцять шість сімдесят можна купити таку велику зубну пасту від Dental сто грам тридцять шість сімдесят. І за такою ж ціною, а вони просто різні. Тут є якась відбілююча, два види.
Тут мінус тридцять вісім відсотків знижка на такі зубні пасти. Я не знаю, що це за паста. Elmex називається. Два види. Є захист від карієсу і є сенситив сімдесят п'ять грам, дев'яносто шість дев'яносто замість сто п'ятдесят сім. Цікаво, зараз почитаю, хто її виготовляє. А, це виготовляє Colgate Palmolive також в Польщі. І рекомендує Асоціація стоматологів України. Ну, мабуть, це у них як проф-, професійна лінійка, я так зрозуміла. Ось такі пасти за дев'яносто шість дев'яносто. Набір пластирів від «Своя лінія» двадцять штук за ціною двадцять два сорок. Ось розміри намальовані які. Також акція на розчин Йодоплюс, дезінфікуючий антисептичний двадцять дев'ять сорок за п'ятнадцять мілілітрів. Пластир перфорований Пінатріт десять сантиметрів на вісімнадцять, одна штука за тринадцять двадцять по акції. Також є льодяники Swiss Energy з евкаліптом та ментолом, з медом та шавлією шістдесят два двадцять за дванадцять льодяників тридцять грам. А гляньте, у них ще отакий є просто один льодяник, імунітет, мультивітамін та кальцій за вісім гривень. Батарейки. Я акційні пропозиції показую. Батарейки від Варта в упаковці шість штук розміру три А за сто шістдесят один вісімдесят. Також від Варта шість штук розміру два А шістдесят один вісімдесят. При оплаті карткою А Т Б ще дешевше. Тут у нас елемент, ага, батарейки від Duracell три А вісімдесят вісім сімдесят за дві штучки. І також два А від Duracell дві штуки за ціною вісімдесят вісім сімдесят. Бамбукові палички від «Розумний вибір», зубочистки двісті п'ятдесят штук, ціна дев'ять гривень. Палички від бренду «День у день», палички косметичні двісті штук, двадцять два сімдесят. Змінні балони на освіжувачі в аерозолі від «Своя лінія» двісті п'ятдесят грам за ціною сорок п'ять вісімдесят. І новинки промгрупи я вчора знімала, залишу посилання під відео на цей огляд. Дякую, що дивитесь, і нагадую, що акції в А Т Б діють з другого по шосте, всього п'ять днів у всіх магазинах А Т Б по Україні. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі. Всім пока!